Новгород-Сіверський, північно-східна частина країни. Звідси рукою подати на північ та схід до Росії, на захід до Білорусі. Найближчий центр обласної цивілізації – місто Чернігів, на південь, майже двісті кілометрів. Отже, мовою обивателя це місто класична провінція. Але якщо і провінція, то лише у географічному сенсі. До сьогодні у кожному престижному університеті на філологічному факультеті вивчають давню та трагічну історію цього дивовижного міста. Причиною тому всесвітньо відома поема «Слово о полку Игореве». В ній описується невдалий похід новгород-сіверського князя Игоря на половців, містичне та жахливе на ті часи сонячне затемнення, а також плач Ярославни за своїм чоловіком. Але найбільша цінність літературного твору не в історичних хроніках, а в самій поемі, як пам'ятки стародавньої писемності. Відомі академіки й досі вивчають кожне речення цього твору, а також формулюють велику національну ідею єдності та братерства. На жаль, як завжди, історія пращурів нічого не вчить нащадків. І вкотре символом великого розуміння та єдності стає ось цей предмет. З цього пагорбу у тисяча сто вісімдесят п'ятому році князь Ігор вирушив у військовий похід на половців. Правда, навіщо? Адже хан Кончак був його спільником та кумом. Військова кампанія Игоря була невдалою. Бій видався важким, а вдача та перемога посміхнулися супротивнику. Сам полководець потрапив у полон. Однак, користуючись прихильністю хана, князь здійснив втечу.
А ось син князя Ігоря залишився у полоні. Здавалося, його чекала б жахлива участь, але замість цього юного Володимира у полоні одружили на дочці хана, а через рік, коли з'явилася дитина, подружжя відпустили до батька. До несподіваного закінчення історії з полоном можна додати лише одну пікантну подробицю. В той час Володимиру було лише чотирнадцять років, а його юній дружині і того менше. З тексту поеми дізнаємося про ще одну, тепер вже астрономічну подробицю – сонячне затемнення. Воно відбулося під час походу Ігора і знаменувало погані наслідки. Полководець знамення проігнорував і дарма. В наш час кіномитці створили повнометражний фільм-оперу «Князь Ігор» на музику Олександра Бородіна. Фільм видався дійсно масштабним та епохальним, але радянські глядачі були обмежені в перегляді стрічки, оскільки фільм був проданий у десятки країн світу. Для світового прокату фільму перезняли сцену танцюючих полонянок. Західний глядач побачив їх без одягу.
Дайте, дайте мне свободу, я мой позор сумею искупить. Я Русь от недруга спасу.
Для зйомок фільму на цьому схилі звели масштабну декорацію стародавнього міста. По завершенню роботи митці просто неба все тут і залишили. Була ідея навіть створити своєрідний музей, але місцеві жителі розтягли всю декорацію для потреб власного господарства. Наступні часи для Новгорода Сіверського стають більш вдалими. Приблизно у тисяча сімсот вісімдесят третьому році, хоч і ненадовго, але місто стає губернським, тобто обласним центром. Відкривається губернський магістрат, Верхній земський суд, засновано народне училище. В цей період і в подальший активно розвивається промисловість. Річка Десна стає транспортною артерією, активно розвивається судноплавство.
Не оминула увагою це місто і російська імператриця Катерина Друга. На честь її приїзду місцеві купці збудували тріумфальну арку з зображенням гербів міст, які входили на той час до складу губернії. Знатним особам міста, які надали найбільше грошей на будівництво арки, було дозволено зустрічати імператрицю ось тут, всередині. До сьогодні у місті живе ні то легенда, ні то чутки про скарб Івана Мазепи. Деякі культурологи стверджують, що славнозвісні скарби Мазепи потоплені саме у річці Десні, десь на околицях міста. Новгород-Сіверський відомий кількома архітектурними пам'ятками. Успенський собор був закладений ще наприкінці вісімнадцятого століття. В той час більшість київських храмів будувалась за кошти козацької старшини, а тут за рахунок міщан. Тому храм виглядає суровіше, однак всередині багато світла та простору. Втім, відсутні дрібні другорядні деталі. Видатним витвором українського дерев'яного зодчества є Миколаївська церква, збудована у тисяча сімсот двадцятому році. Трьохярусний храм дивує гармонією та витонченістю пропорцій, звертає увагу та приваблює дерев'яний різний орнамент. Він на вході покриває карнізи та внутрішні дахові балки. Це майже як в українських хатах. Миколаївська церква стала частиною місцевого пейзажу, гармонійним продовженням пагорбу, на якому вона височіє. Унікальною історичною пам'яткою на території Новгорода Сіверського є Спасо-Преображенський монастир, заснований у одинадцятому столітті. Головна архітектурна споруда – Спасо-Преображенський собор, зведений вже у тисяча сімсот дев'яносто шостому році за проектом видатного архітектора Джакомо Кваренги. Будівля витримана у стилі класицизму, має строгі та лаконічні геометричні форми. З заходу собор подовжений шестиколонним дорічним портиком. Чисельні підрядники порушили технологію будівництва собору, через що невдовзі з'явилися небезпечні тріщини. Укріплення храму почалося у тисяча вісімсот двадцять першому році. Всередині будівлі зведена ціла система колон з карнизами та додатковими стовпами. Тепер вони підкріплюють арки.
Сам монастир був заснований ще у тисяча тридцять третьому році князем Мстиславом Тмутороканським і є найдавнішим місіонерським центром Київської Русі. Тут була відкрита перша на лівобережній Україні типографія. Почала діяти слав'яно-греко-латинська школа, яка потім стала основою відомого Чернігівського колегіуму. Система підземних ходів ще й до сьогодні остаточно не досліджена. Протягом дев'ятнадцятого століття у монастирі діяло духовне училище, відкрито благодійну братську школу для сиріт. На території монастиря розташовані цегляний корпус келій та трапезна, збудовані ще до татаро-монгольського нашестя. Високі кріпосні стіни мають довжину вісімсот метрів. Прямокутні ніші кутових башен колись мали теракотові рельєфи. Цікаві споруди знаходяться також і в самому місті. Історія їх будівництва та перших власників межується з легендами. Між тим, нащадкам лишилася старовинна архітектура зі шлейфом яскравих чуттєвих переказів. Другий поверх цього будинку виглядає частково недобудованим або зруйнованим. Насправді, тут був квітучий зимовий сад. Нещодавно у світ вийшов путівник по Чернігівській області. В ньому значний розділ присвячено історичним та культурним пам'яткам Новгород-Сіверщини. Путівник подає вичерпну інформацію щодо хронології головних історичних подій, містить якісні кольорові ілюстрації.
З Новгородом Сіверським пов'язане життя багатьох відомих діячів науки, літератури та мистецтва. Звідси вийшов відомий вчений, перший ректор Київського університету Михайло Максимович. Саме він першим переклав Слово о полку Игореве українською мовою. Захоплення словом передалося і його товаришу Тарасу Шевченка, результатом чого стали твори «Плач Ярославни» та «З передсвітла до вечора». Серед випускників Новгород-Сіверської гімназії був відомий педагог Костянтин Ушинський. Професійне навчання наступних поколінь вчителів так чи інакше пов'язувалося з роботами цього педагога. Ще одна помітна постать з Новгород-Сіверщини – винахідник Микола Кібальчич. Майже одночасно та незалежно від Ціолковського він розробив принцип реактивного двигуна. Чернігівщина – місце активних партизанських дій часів Великої Вітчизняної війни. На території Сіверщини існував партизанський загін та добре організоване підпілля. Загалом з міста та району на фронт пішло близько одинадцяти тисяч осіб. Той, хто лишився, активно брав участь у будівництві оборонних укріплень навколо міста. Мешканці Новгород-Сіверщини внесли в фонд Червоної армії понад одного мільйона двісті тисяч рублів власних заощаджень. Війна наблизилася до міста на початку вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Почалася спішна евакуація до Середньої Азії та Казахстану. Під час окупації німці дивним чином намагалися пригорнути на свій бік молодь міста. Для цього вони відкрили народний дім, де почав діяти самодіяльний драматичний театр. У виставах брали участь понад сорок осіб. Репертуар складався з вистав українських та російських авторів. «Дай серцю волю, заведи в неволю, доки сонце зійде, роса очі виїсть». Разом з тим у місті помітно діяло молодіжне підпілля. Під головуванням Смолянського комсомольська група здійснила кілька вдалих диверсійних акцій. Постійно розклеювали листівки з закликами до непокори. У військовій літературі мало згадується про те, що німці влаштували тут концентраційний табір. Розташували його на території Спасо-Преображенського монастиря. Кам'яні мури якнайкраще підходили для утримання полонених. На відносно невеликій території монастиря в жахливих умовах перебувало близько двадцяти п'яти тисяч військовополонених.
Визволення міста почалося у вересні сорок третього року. Німецькі укріплення знаходилися ось тут, на високих пагорбах, а радянські війська наступали знизу. Їх німці бачили як на долоні і стріляли як по мішенях. Війська Центрального фронту звільнили Новгород-Сіверський шістнадцятого вересня. Тепер ця дата відзначається також і як День міста. Обеліск загиблим воїнам-землякам знаходиться майже у центрі міста. В теперішню пору, так як і в радянські часи, вічний вогонь запалюють на свято дев'ятого травня. Спогади про тяжкі військові часи не приходять у певний визначений день. Пам'ятати про героїзм земляків треба постійно. Ще пару десятків років тому красень Новгород-Сіверський приваблював численних туристів, відпочивальників, мав розвинену промисловість, був справжнім сіверським культурним та адміністративним центром. На території міста знаходився будинок відпочинку Десна, велика туристична база. Багато разів сюди приїжджали теле- та кінознімальні групи. Місцевий пейзаж дуже підходив для натурних зйомок історичних, військових та документальних фільмів.
Ага.
На жаль, у місті не заведено зберігати елементи новітньої історії, хроніку сучасних культурологічних та суспільних подій.
Шутка. Знаете, мы сегодня семь человек в стриптиз записали. Отличные ребята, комсомольцы.
Натомість дотримуються зовнішніх проявів несуттєвих та дріб'язкових устоїв.
Мы решили, знаете, полностью покончить с бандитизмом в районе. Это хорошо. А может, я вас провожу?
В місті і до сьогодні існує радянська традиція напередодні приїзду високопосадовців фарбувати тротуарні бордюри у білий колір. Якби історія розпорядилася трішки інакше, це місто, якому вже більше тисячі років, було б велетнім або значущим центром. Національна цінність міста зберігається в основному в архівах та історичних документах, але його дивна історія, суспільні та культурні події могли б мати продовження та вплив на формування сьогоднішнього обліку міста. На жаль, цей історико-культурний потенціал майже не використовується, місто потроху занепадає. Не дивлячись на зручне транспортне та річкове сполучення, наявність деяких сировинних запасів, інвестиції сюди так і не надходять. Місцеві мешканці змушені поневірятися десь по заробітках.
Між тим, всі, хто вперше приїздять до міста, дивуються відсутністю дії ринкових механізмів. Закони соціалістичної економіки вже не діють, а нові ринкові ще не запрацювали. Ось це міський базар. Сьогодні неділя, на годиннику біля десятої. Але вся торгівля вже закінчилася. Щоб купити звичайну склянку домашнього молока, треба приходити сюди затемна. Інакше не вистачить. А якщо і прийдете вчасно, то все рівно будете здивовані. Тут, у сільській місцевості, домашні продукти, такі як м'ясо, яйця, сир, а також лісові ягоди, гриби тощо, коштують інколи вдвічі дорожче, аніж у столиці. Можливо, незабаром тут вже не буде оази дорожнечі та дефіциту. Існує ще один парадокс міста. Цей сучасний залізничний вокзал збудований кілька років тому, але їхати звідси майже нема куди. Приміський вагон курсує по околицях лише кілька разів на тиждень, а причіпні вагони до Києва і Харкова відмінили зовсім, хоча попит на ці напрямки стійкий та постійний. А це сучасний чотирьохзірковий готель, збудований також нещодавно. І це при тому, що туристична галузь у місті майже відсутня. Готель дійсно відповідає всім сучасним вимогам щодо зручності та комфорту, а мріє лише про більшу кількість туристів. Ось такий він, Новгород-Сіверський, місто сучасних парадоксів та дивовижної історії. На берегу зачарованої Десни вже тисячу років пишеться історія невеличкого куточку великої країни. Доторкнувшись до багатостраждальної його історії, хочеться думати, що найкращі часи у міста та його мешканців ще попереду. У когось з великих діячів виникла ідея створити в Новгороді Сіверську так звану символічну резиденцію Діда Мороза. Взагалі-то ідея слушна. Місто розташовано майже на півночі країни, для туристів тут досить історичних та культурних пам'яток, та була б ще і зимова резиденція українського Діда Мороза. При бажанні місто може приймати туристів. Ще остаточно не зруйновані будинок відпочинку та туристична база. А для віп-персон, пам'ятаєте, збудований сучасний чотирьохзірковий готель.
Щоб казковий Дід Мороз тут оселився, треба рішення реальних можновладців. Тоді місто розгорне наступну казкову сторінку своєї дивовижної історії.